Змія – символ прийдешнього року. Я тримаю зараз у руках тонкохвостого полоза, який мешкає в одеському зоопарку. Тут, у тераріумі, ми дізнаємось більше про цих плазунів.
Коли наступає новий рік, нам треба знати, яка істота буде панувати в, в наступному році. Тож у нас у двадцять п'ятому році царює змія. Вона сидить на троні, і це <clears throat> така тварина, яка дуже цікава. Вона в собі об'єднує дві риси такі. Перше, вона ніколи не поспішає. В неї <clears throat> таке е, ну, дуже-дуже величезне терпіння. Вона може довго-довго сидіти у засаді, десь у засідці. Вона може е, довго-довго чекати свого часу. І е, ніколи, ніколи вона не втомиться е, довго-довго чекати. Друга риса. Змія ніколи не зволікає. Коли наступає потрібний момент, вона наносить свій удар, вона ловить здобич, дуже вона така стрімка, дуже вона різка, коли настає момент. Тобто вчиться у змії терпляче чекати свого моменту, і друге, вчиться у змії не пропустити цього моменту, коли він настав.
На початку війни дуже багато тварин до нас попали від людей, які йшли від війни. Ця змія приїхала к нам з Краматорська. Люди виїжджали і змію нам цю передали. Дуже багато других тварин до нас було доставлено з зон бойових дій, які у нас утримались, так як ця змія. Це тігровий пітон, звуть його Шурік. Це, мабуть, один, одна із найстаріших е, животних у тераріумі. Мабуть, тільки старші крокодили, яких звуть Гоша та Матільда. А це Шурік, тігровий пітон.
А скільки йому років?
Ну, орієнтовно років п'ятнадцять. Гарний апетит. Їсть, може з'їсти кролика, може з'їсти кілька заморських морських свинок. Апетит у нього дуже хороший. Цікавиться своїми черепашками, з якими, он, з якими він <laughs> бавиться у басейні. Більшу частину свого життя він медитує і спочиває. Треба поводитись з ним, з ним повільно, не робити різких рухів. А так, можна сказати, що домашня тварина. Але е, при необережному, необережній поведінці е, господара він може Кусайте. Буде болісно. Кролика теж съест. Свинок морских установка.
Любить змія мандарини?
Мандарини вона не любить, змії їдять. Це плотоядні тварини, вони полюють на різних, на різну різну здобич. Змій дуже багато є. Більшість змій не отруйні, більшість видів. Ми всі боїмося змій, тому що е, ми, у нас в нашій генетиці закладений цей страх перед зміями. Ми з вами всі родом із Африки. Так? Людство вийшло із Африки, де повно отруйних змій та величезних боїд. Це великі пітони, які були дуже небезпечними для наших предків. І ми у своєму геномі зберегли ось цей страх перед зміями. Але якщо їх вивчати, якщо їх добре знати, їх можна полюбити, та можна не боятися. Змії – це дуже елегантні, дуже такі, е, е, ну, дуже красиві створіння природи. Вони не мають ніг, але вони їм не потрібні. Вони дуже добре переміщуються, вони плавають, вони і на різних різних субстратах можуть е, рухатись дуже-дуже швидко. Е, змія – це сама грація. Вона дуже добре володіє кожним сантиметром свого довгого тіла. І е, змія, от, ось подивіться, вона ніяка не, не, не склизька, не холодна, не, не, не бридка. Вона дуже приємна, вона дуже красива. Якщо ви будете її вивчати, якщо ви без страху подивитесь на неї, ви побачите, що вона гідна любові та поваги.